Слава Україні! Вітаємо вас у Military Media Центрі. Тема сьогоднішнього брифінгу – робота ДСНС із запобігання надзвичайним ситуаціям в умовах воєнного стану. Про це нам сьогодні розкаже директор Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України Олександр Чекригін. Прошу.
Доброго дня, присутні, доброго дня, шановні пані і панове. Я хотів би вам сьогодні розповісти, чим займається безпосередньо блок запобігання Державної служби України з надзвичайних ситуацій в умовах військового стану. Насамперед хочу сказати, що роботи не поменшало, її тільки збільшилося і для всього Державної служби України з надзвичайних ситуацій, і для блоку запобігання. Хотів би наголосити на тому, що блок запобігання на початку повномасштабного вторгнення, як і усі працівники ДСНС, найголовнішим завданням це було залучення до розборів завалів, це була евакуація цивільного населення з деокупованих територій і міста, які були під загрозою. Тому ці зусилення наші були направлені саме на це. Звичайно ж, всі ми розуміємо, що на сьогоднішній день одна із основних функцій блоку запобігання – це проведення перевірок суб'єктів господарювання, вона призупинена мораторієм постановою 303. Але комісійні обстеження продовжуються. Всі ми розуміємо, що життя продовжується, заклади освіти відчинялися, і працівників блоку запобігання Державної служби України з надзвичайних ситуацій залучалися до комісійних обстежень закладів освіти, захисних споруд, об'єктів енергетичного комплексу, об'єктів критичної інфраструктури. До всіх цих комісійних обстежень залучалися наші працівники, які за результатом так само складали рекомендації, складали листи, інформували власників про виявлені порушення правил пожежної та техногенної безпеки. Єдине, що не вживали заходів адміністративного та дисциплінарного впливу, тому що це комісійні обстеження, які ініціювали взагалом або власники, або військові цивільні державні адміністрації. Але робота щодо підвищення самих закладів і рівня обізнаності в умовах військового стану по пожежній та техногенній безпеці продовжується щодня. Так само хотів би ще вам довести, як на мене, таку новітню і цікаву інформацію, це що було зроблено блоком запобігання у форматі Цифровізації і інтеграції нашої служби. Вся держава, ми знаємо, що наразі переходить в Дію, це дуже зручно, і ми намагаємося так само не пасти задніх. Під час повномасштабного вторгнення в минулому році нами було запроваджено такий сервіс, як інтерактивний інспектор, тому що у багато якого з бізнесу виникають питання найелементарніші, які мені потрібен вогнегасник чи до якого ступеню вогнестійкості я відношуся, а коли наші працівники були в більшості своєї зайняті на евакуації населення і на розборах конструкції, ми розуміємо, що пріоритет для нас – це збереження життя. Але і не відповісти бізнесу ми так само не могли. Тому нами було створено такий в телеграм-каналі чат-бот, інтерактивний інспектор, який ну, не кожного дня, але щомісяця ми його удосконалюємо, розвиваємо і прислухаємося вже до порад бізнесу, до порад суб'єктів господарювання, що вони хотіли, щоб ще було в цьому інтерактивному інспекторі, і ми могли їм без доступу до підрозділу пояснювати це все інтерактивно. Так само нами був створений чат-бот в WhatsApp ДСНС, де доводиться вся інформація про надзвичайні ситуації, як запобігти надзвичайній ситуації, що діяти під час виникнення тої чи іншої надзвичайної ситуації. Наступним кроком ми пішли, і у нас наразі вступила постанова 1030 щодо ідентифікації потенційно небезпечних об'єктів. Тобто ми раніше у нас були потенційно небезпечні об'єкти, ми їх наразі переводимо в об'єкти підвищеної небезпеки. Їх становиться значно менше, і ми імплементуємо директиву Європейського Союзу. Але знов-таки, щоб було простіше і зручніше суб'єктам господарювання, у нас 7 жовтня має запуститися реєстр об'єктів підвищеної небезпеки. Тобто суб'єкт господарювання, знов-таки, заходячи в свій кабінет, підписуючись там ЄПЦ, подаючи коректну інформацію, не потрібно йому буде звертатися до жодного територіального чи місцевого підрозділу ДСНС, буде вже отримувати в реєстрі інформацію, відноситься його об'єкт чи не відноситься до об'єктів підвищеної небезпеки і відповідно до якої категорії. Таким чином, я ж кажу, ми намагаємося спростити. Нагадаю, що у нас вже діє декларування, тобто декларація відповідності матеріально-технічної бази у нас так само подається в електронному вигляді, і ми наразі працюємо, щоб воно запрацювало ще і в Дії бізнес, чим ще ми хочемо спростити наступний крок для наших суб'єктів господарювання і бути комфортнішими і простішими, і підвищувати пожежну безпеку нашої держави і суб'єктів господарювання. Не менш важливим напрямком, над яким працює блок запобігання і в умовах військового стану так само, це попередження пожеж в екосистемах. Всі ми знаємо, що дуже багато пожеж трапляється в екосистемах, але я вам наведу там буквально коротко статистику. Це завдяки проведеній профілактичній роботі в цьому році майже вдвічі зменшилась кількість пожеж в екосистемах.
Працівниками блоку запобігання було проведено велику кількість рейдів, де залучали зацікавлені ЦОВи, де залучали Держлісагентство, власників лісів, проводили і знов-таки залишали після себе рекомендації, що треба зробити першочергово для того, щоб попередити виникнення пожеж в екосистемах. Всі пам'ятають великі масштабні пожежі в екосистемах, і тому я хочу подякувати сумлінним громадянам нашої України, які не допускають порушень правил пожежної безпеки, тому що кинутий необачно якийсь там сірник чи недопалок може призвести до масштабних пожеж, там, як ви пам'ятаєте, в Житомирі, да, коли у нас була дуже резонансна пожежа. Тому дуже багато проводиться і приділяється уваги блоку запобігання і в напрямку екосистем. Також важливим напрямком діяльності, який ми наразі проводимо, це інформаційна роз'яснювальна робота серед всіх верств населення. Я хочу виділити, у нас є чотири такі там верстви населення, це чотири блоки, вірніше. Це працююче населення, непрацююче населення, у освітньому середовищі та інтерактивні масові заходи та акції. Звичайно, що з працюючим населенням ми проводимо різноманітні лекції, бесіди, інструктажі у трудових колективів. І знов-таки хочу подякувати дуже велику кількість суб'єктів господарювання. За час повномасштабного вторгнення дуже багато надходить запитів до Державної служби України з надзвичайних ситуацій, щоб ми приходили, щоб ми пояснювали. Якщо порівняти до того, як у нас було повномасштабне вторгнення, то, на превеликий жаль, увага безпеці, саме пожежній безпеці, техногенній безпеці, приділялася не так, як би нам хотілося, скажу так. Воно було не на належному чині. Люди стають у нас свідомішими, і ми всі маємо розуміти, що безпека – це є наразі трендово, і ми маємо знаходитися і робити з вами для того, щоб у нас зароджувалась культура безпеки. А для нас, як для працівників блоку запобігання Державної служби з надзвичайних ситуацій, головним критерієм безпеки це є дотримання пожежної техногенної безпеки. Тому що, на превеликий жаль, пожежі були і до повномасштабного вторгнення, вони є наразі, і знов-таки, на превеликий жаль, вони будуть і після нашої перемоги, тому що не всі, поки що не всі, я думаю, що ми зробимо з вами разом спільну справу і навчимо максимальну кількість нашого населення пожежної техногенної безпеки. Сподіваюся, що всі будуть дотримуватися. На кожному своєму виступі і нараді я всіх закликаю подивитися, чи є у них в автомобілях вогнегасник. Тут відсоток людей завжди більший, ніж тих, у кого я запитую, а чи є у вас вогнегасник вдома? І тут, на превеликий жаль, чуємо більше ні, чим так. Тому, знов-таки, користуючись нагодою, я хотів би всіх сумлінних громадян нашої країни подивитися, чи є в них вдома первинні засоби пожежогасіння. Тим паче наразі вогнегасники є дуже різнопланові, менші, більші, легкіші. Тому я вас дуже прошу, щоб у кожного вдома і в автівці був вогнегасник, і нехай він краще вам ніколи не знадобиться, і ви будете його тільки перезаряджати, ніж трапиться подія, а у вас не буде вдома вогнегасника. Повертаючись до інформаційно-роз'яснювальної роботи, яку ми проводимо з населенням, хотів би сказати, що ще з непрацюючим населенням нами проводиться відпрацювання житлових масивів, розносяться різноманітні там листівки, проводяться акції, на які ми залучаємо населення. Дуже хотів би подякувати, дуже у нас багато наразі з'явилося партнерів, я би їх назвав там друзів, це і ЮНІСЕФ, це і ЮНЕСКО, і Фонд Східна Європа, які допомагають нам проводити, організовувати ці заходи, відзнімати різні матеріали, випускати листівки, цікаві ігри, і вони стосуються всіх напрямків діяльності. Звичайно, не можу ж я не зосередити увагу, це мінна безпека, це є одним із ключових наразі напрямків, яким займається так само блок запобігання ДСНС. Раніше, якщо ми відпрацьовували екосистеми, розповідали про дотримання умов під час поводження на воді, чи взимку, чи влітку, чи ми просто проводили профілактичні рейди житла, цього питання немає. Наразі будь-який рейд, будь-яка наша лекція, будь-яка наша тема, будь-який виступ працівника не тільки блоку запобігання, а взагалі працівника Державної служби з надзвичайних ситуацій, він супроводжується просвітницькою діяльністю по мінній безпеці. Ми з вами чудово розуміємо, що мінна безпека – це та історія, якою ми будемо опікуватися ще довгий час, і всі з нас маємо розуміти, що робити, коли виявляємо вибухонебезпечний прилад, куди дзвонити, які у нас мають бути там поводження, як ми маємо поводитися. І знов-таки ми маємо розуміти, що таке ВНП, як він виглядає, де його можна зустріти і, повторюся, певний алгоритм дій з вибухонебезпечними приладами. Працівниками ДСНС з цього приводу зроблено дуже багато і зроблено протимінний сервіс у нас на сайті Державної служби надзвичайних ситуацій. У кожного територіального органу так само є посилання на сервіс мінної безпеки, де є алгоритм, де є мапа розмінування, де можна залишати свої повідомлення в разі виявлення чи свої звернення щодо надання якоїсь рекомендації. Так само там є інструкції того, що я казав по алгоритму, як виглядає і тому інше. Дуже-дуже багато там інформації. Знов-таки з нашими партнерами ми створили курс мінної безпеки, з яким можна ознайомитися там в інтернеті і пройти певні навчання. Ми залучали туди і зірок, щоб було і їм цікавіше, і більше охопити аудиторію. Так само ми не забуваємо і за наших дітлахів, за найдорожче, що є в нашій країні, це діти, да, і наше майбутнє. Ми проводимо дуже багато з ними тренінгів, лекцій. У нас навіть є наш функціональний табір, який працює в одній з наших областей, де ми з маличку впроваджуємо безпекові всі нюанси. Так само ми започатковуємо і розвиваємо серед малечі рух юних рятувальних пожежників, де вступають діти. І я вам скажу, що мені дуже приємно від того, що їм це цікаво, вони самі просяться. Ми зробили це знов-таки в вигляді інтерактиву, зробили електронні додатки, зробили QR-коди, де дитина може самостійно перейти, відповісти на питання і приймати самостійне рішення, йому це подобається чи не подобається. І коли вже він заповнив всі поля, тоді, звичайно, нам потрібна там згода батьків, щоб вони знали, чим займається там їхня дитина. Думаю, що всі вже чули і знають про такий амбітний проєкт Міністерства внутрішніх справ, який започаткувала разом з ДСНС і з Національною поліцією, це класи безпеки. Разом з Міністерством освіти ми в школах запроваджуємо такі проєкти класи безпеки. Наразі їх вже більше 1700 по всій країні. І він розповсюджується і розповсюджується. Тільки на цьому тижні, якщо я не помиляюсь, додатково відкрилися два класи безпеки. Класи безпеки – це якраз той простір в кожній школі, який створюють заклади освіти за допомогою МВС, ДСНС, Національної поліції. Тобто, умовно кажучи, це колись у нас був старий клас безпеки життєдіяльності, виключно в стендах. Ми пішли від цього класу і зробили інтерактивні стенди, інтерактивні ігри, залучення обов'язково практичних працівників Національної поліції і Державної служби з надзвичайних ситуацій для того, щоб дітям пояснювали практики, як поводитися знов-таки з вибухонебезпечними предметами. Там обов'язково із локації є мінна безпека, пожежна безпека, показуємо, до чого можуть призводити недотримання правил пожежної безпеки, і це все є наглядно. Так само ми робимо в цих класах безпеки полоси перешкод, щоб діти могли І побути маленькими такими пожежниками, щоб вони спробували, як користуватися вогнегасниками, щоб вони могли спробувати користуватися стволом і подати, і загасити умовну пожежу. Тобто ми намагаємося це зробити не просто, щоб це були якісь там нудні лекції. Ми намагаємося і лекції самі робити не нудними, і щоб діти були максимально залучені до навчального процесу, і вони після відвідання цього класу безпеки у них з'являлося бажання вступати в юні рятувальники, а в майбутньому становитися рятувальниками, йти чи на Державну службу з надзвичайних ситуацій, чи йти в місцеву або добровільну пожежну дружину. Добровільна пожежна дружина – це і місцева, це ще один напрямок, яким займається блок запобігання під час військового вторгнення. Ми розвиваємо максимально місцеву і добровільну пожежну охорону, приділяємо цьому належну увагу і з'являються нові такі підрозділи. Я хочу вам сказати, що це дійсно наші допоміжники, які інколи, враховуючи, що знаходяться в своїй територіальній громаді, приїжджають першими на пожежі, і завдяки їхній праці ми можемо врятувати і людське життя, і знищення якихось великих матеріально-технічних цінностей. Тому цей напрямок нами так само приділяється увага і розвиваємо і цей напрямок також. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій так само долучені до концепції системи забезпечення безпеки в закладах освіти. Офісом, я вибачаюсь, Фондом Президента України з підтримки освіти, науки та спорту у співпраці з Міністерством освіти і науки і Міністерством внутрішніх справ за підтримки ЮНІС започатковано таку концепцію, де знов-таки входять працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, і ми розвиваємо її. Вже цей пілотний проєкт стартував 12 вересня в місті Одеси і буде покривати деякі громади Одеського гарнізону. 19 вересня продовжив він на Житомирщині, і сподіваюся, що спільними співпрацями ми в наступному році так само будемо розгалуджуватись і цей проєкт, тому що ми розуміємо, що заклади освіти, безпека їхня, там не тільки пожежна, техногенна, мінна безпека, там є загальний комплекс безпекового середовища. Ми маємо з вами зробити все, щоб наші діти знаходилися в безпеці, щоб ми спокійно могли відпускати своїх дітей в школу і розуміти, що з ними там точно нічого не трапиться. На Ну, не наприкінці, насправді є ще дуже багато чим можна з вами там поділитися, чим займається саме блок запобігання в умовах повномасштабного вторгнення. Я хотів би ще закцентувати увагу на двох речах. Це наглядовий блок на сьогоднішній день пройшов повністю курси ідентифікаторів, і ми виступаємо помічниками нашим піротехнічним підрозділам, і вже саме блок запобігання залучався і виїжджав по викликам більше 5000 раз. І таким чином ми розвантажуємо роботу наших піротехнічних підрозділів, ми можемо виїхати і підтвердити, чи дійсно там знаходиться вибухонебезпечний предмет, чи ні. Тому що на кожній, як я казав, своїй просвітницькій діяльності ми наголошуємо нашим громадянам України, і наразі я хочу це так само підкреслити, що якщо ви виявили якийсь незрозумілий предмет, щоб ви телефонували за номером 101, а наші співробітники вже виїдуть і з'ясують, це дійсно вибухонебезпечний предмет, чи це просто якесь старе залізяка. Для нас найголовніше – це життя наших громадян, життя наших співробітників, і саме для цього ми зробили ідентифікаторів в блокі запобігання. Наші працівники виїжджають, фіксують, якщо це вибухонебезпечний прилад, то вони огороджують це місце і викликають вже наших спеціалістів, піротехнічні підрозділи. Якщо ж ця інформація хибна, ми просто пояснюємо тоді вже громадянам, як виглядають вибухонебезпечні предмети, проводимо, скажімо так, таку персональну лекцію, що робити, як поводитися в випадку, якщо така ситуація повториться. Так само ми, то, що я казав, там намагаємося розвиватися і модернізуватися, проходимо і навчання, я кажу про блок запобігання, і не тільки користування безпілотними літальними апаратами. Ми хочемо використовувати БПЛ не так, як наш ворог-сусід. Ми хочемо безпілотні літальні апарати використовувати в мирний час для попередження, знов-таки, пожеж в екосистемах, для здійснення перевірок якихось великих суб'єктів господарювання, для того, щоб спростити і час, і було видно більшу картину. Для дослідження пожеж в будь-яких цілях, але вони у нас всі пов'язані на мирний час. Таким чином ми вдосконалюємо нашу діяльність і підналаштовуємося під виклики сьогодення. І найкращим фідбеком для кожного з нас є безпечне, мирне майбутнє. Дякую вам за увагу і слава Україні!
Дякуємо нашому спікеру за надану інформацію. Це Military Media Center – спільний майданчик сил безпеки та оборони. Слава Україні!